На фронті їх називають янголами-охоронцями, а у відповідь на вітання «Слава Україні» їм вигукують «Волонтерам слава». Їхню роль у цій війні переоцінити важко. Про будні та прогнози величезної армії волонтерів у матеріалі Мирослави Станкевич.
140 на 95. Це ж ваше давление.
Держиться нижнє. А?
Це ж ваше.
Ну да, десь воно приблизно, тільки це що нижнє високе.
Стабилизируем. Не все сразу.
Зробити нетривалу перерву у сподвижництві волонтера-добровольця Олега Бойка змусили давні рани та нещодавнє обмороження. Сьогодні він проходить лікування та реабілітацію в обласному шпиталі, де зустрів і кількох своїх бойових побратимів.
Їздили колишнього старшого брата поздоровлять з Новим роком на ту сторону. Ну, все нормально, поздоровили красиво.
І скільки двохсотих після цього привітання було?
Ми не рахували.
Колишній афганець каже, ця війна відрізняється підступністю та ницістю. Для ворога не існує честі та правил. Це підтверджують і бійці.
Ніде не прекращається цей вогонь зараз. Тобто, якби на даний момент ну, на тій стороні важкої артилерії немає, але тобто, сказали, що 80-ка, це обстріл з мінометів іде, постійно йде, і з стрілкової зброї.
А ще вояки, не криючись, розповідають, що якби не волонтерський рух, то хто зна, де б уже був ворог, хто допомагає обмундируванням та обладнанням, хто харчами. Брати Бойки за фінансової підтримки небайдужих людей відремонтували понад сотню автомобілів та важкої техніки для АТО. Саме її сьогодні катастрофічно не вистачає на лінії вогню.
І от вже дивлюся, що вже армія є в нас. Вже ми можемо навіть їх подвинути чуть-чуть.
Нічого собі.
Да, тобто, <laughs> да. Ну,
Дайте хлопцям техніку так подвинемо, що мало не покажеться.
Да.
Це вороги. Тут от вся Російська Федерація сьогодні не знає, що 3 мільйони 600 тисяч російських зрадників служило фюреру. Серед них 800 тисяч кубанських козаків, 1 200 000 власовців. Ну, ясно, поліцаї. Це все в оригіналі в нас.
Це Олег Бойко знайомить нас з історичною віхою нашої держави, зафіксованою в експонатах музею, створеного у власному обійсті на Звенигородщині. Війна на сході України рано чи пізно закінчиться, каже Бойко, тому важливо заради істини зберегти експонати, які свідчитимуть про її реалії.
Ну, а це подарунки від наших знаменитих черкаських павучків. Подарунки це вже в музей йдуть. Балаклава така з описом користування. Картопля суха, написано «Укропський сухпай».
Згадавши про гібридність військової тактики ворога, хлопці жартують про таку ж гібридну оборону від наших владців і переконані, що лише об'єднавши зусилля, можемо подолати підступного супротивника. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.